Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску за день до Дня Незалежності. Кременчук готується до святкувань. Завершилася третя оздоровча зміна у Зоряному, а у першій міській лікарні після капітального ремонту відкрили приймальне відділення. Далі докладніше. Сьогодні у першій міській лікарні після капітального ремонту урочисто відкрили приймальне відділення. Це лікувально-діагностичне відділення, призначене для прийому, реєстрації та первинного огляду хворих, наразі набуло сучасного вигляду. Якість виконаного ремонту, зручність та комфортні умови гідно оцінили запрошені на відкриття гості.
Приймальне відділення першої міської лікарні вперше за сорок років капітально відремонтували. Ремонтні роботи виконали силами ПАТ К В Б З за кошти міського бюджету. На ці цілі витрачено півтора мільйони гривень.
Мы прекрасно понимаем, что именно с этого места начинается путь больного, и от того, насколько в каких комфортных условиях он будет э, находиться, во многом зависит и его выздоровление. Очень важно то, что сегодня вы, как медработники, тоже получили совершенно другие условия, потому что мы прекрасно понимаем, сорок лет приемное отделение с момента его строительства было без ремонта.
Ми продовжуємо ту традицію, яку розпочав Олег Бабаєв, ремонтуючи, оновлюючи медичні заклади, наповнюючи їх новим змістом технологічним. Ну а найголовніше – це, звичайно, люди. Ми щиро вдячні вам за ваші руки, за вашу теплоту, за ваше добро, яке ви несете пацієнтам, допомагаючи їм одужувати і не хворіти. Щиро вдячні адміністрації, щиро вдячні вагонному заводу, який до цього процесу долучився і відповідально поставився до цього об'єкту.
Відтепер приймальне відділення відповідає вимогам часу. В процесі капітального ремонту замінено сантехнічне обладнання, вікна та двері, підлогу, стіни облицьовано кахлем, оновлені системи освітлення, кондиціювання. Придбано сучасне медичне обладнання та господарське устаткування. Нині кімната очікування, оглядовий кабінет, санпропускник, кабінети чергового лікаря та медперсоналу, процедурна кімната, санвузол відповідають європейському рівню. Особливо медики пишаються маніпуляційною.
Сегодня мы имеем отдельную комнату, где мы пациента можем разместить. Он будет у нас находиться несколько часов, пока все специалисты, а у нас многопрофильная больница, его осмотрят, окончательный диагноз, тогда мы его. Опять же, современный новый э, дефибриллятор, электрокардиограф, все, что вы видите, все новое.
Оцінка капремонту – відмінно.
Хорошо, качественно, прекрасные условия как для персонала, так и для больных, которые сюда приходят. Конечно, хотелось бы делать больше. Будем постепенно наращивать э, обороты и приводить в порядок все медицинские учреждения города.
До речі, саме сьогодні, у переддень двадцять п'ятої річниці незалежності України, під час урочистостей почесною грамотою Міністерства охорони здоров'я за високий професіоналізм відзначили заступника головного лікаря Оксану Корлякову.
Для мене моя робота – це все. Це невеликі слова. Я йшла до цього дуже довго.
Я працюю в медицині з п'ятнадцяти років. В десятому класі я вже працювала санітаркою в операційному блоці центральної лікарні. Дуже щаслива, що я маю таку професію, що я маю такий колектив, що я маю таке керівництво. Я хочу привітати всіх з наступаючим святом, Днем Незалежності України. Це дуже великий світлий день, двадцять п'ять років нашій молодій державі. Хочу привітати всіх, побажати всім здоров'я, щастя, успіхів і в першу чергу миру.
Наступна інформація до уваги автомобілістів. Завтра, в день святкування двадцять п'ятої річниці незалежності України, в місті буде заборонено паркування автотранспорту по вулиці Соборній з шостої до двадцять другої години. Крім того, з сімнадцятої до вісімнадцятої буде обмежено рух автотранспорту на вулицях, які перетинаються з вулицею Соборною. Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради просить з розумінням поставитись до тимчасових незручностей. Сьогодні, у День Державного прапора України, над Кременчуком підняли найбільший жовто-блакитний стяг, а десять юних кременчужан урочисто отримали паспорти громадянина України.
На урочистий мітинг біля міського палацу культури, де встановлена найвища в місті щогла, зібралися сотні кременчужан. Керівники міста, депутати, молодь, пересічні кременчужани. Всі ті, хто відчуває справжній дух патріотизму та гордість за свою націю. Право підняти найбільший за розміром чотири на шість метрів державний прапор отримали видатні люди Кременчука. Військовий Олександр Лобода, вчений Олена Коваленко, лікар Микола Литвиненко, спортсменка Єлизавета Каланіна, вчитель Лідія Криштафович, відмінник навчання Кирило Данилейко. На висоті тридцять шість метрів замайоріла над містом національна святиня. Державний прапор – це символ свободи, незалежності та відродження.
Безумовно, для українського народу є найголовнішою святинею – це національний прапор України. Жовто-блакитні кольори були присутні ще на стягах в часи Київської держави. Прапор – це не просто красиве полотнище, це символ нашої боротьби за свободу і незалежність.
Жовто-блакитний прапор об'єднує всіх українців від сходу до заходу, від півночі до півдня.
Сьогодні ми святкуємо День національного прапора України. Прапора, який об'єднував і об'єднує українців завжди. Прапора, який дарує надію і впевненість в тому, що так же велично і гордо, як сьогодні, на найвищій щоглі міста Кременчука, він скоро замайорить над Кримськими горами, над териконами Донбасу і в Луганських степах.
Тому що прапор – це символ єдиної могутньої України.
У наші дні найкращі українські патріоти з прапором в руках йдуть у бій, відстоюють незалежність і територіальну цілісність нашої країни.
Це у мене батальйонний наш прапор, а от хлопці прийшли, он Саша Лаваренко, інші. На кожному прапорі кожен розписувався на згадку, і прапор завжди берегли. Це символ. Як тільки є можливість, виставляли на найбільшу точку. І ворогів це дратувало завжди.
А ось прапору, який принесла на свято Марія Усцова, вже двадцять п'ять років.
Я працювала раніше в школі, і мені подарували діти це, цьому прапору якраз двадцять п'ять років. Мої онуки продовжать мою справу, берегтимуть цей прапор як реліквію о, про перші роки незалежності.
Сьогодні у цей святковий день десять юних мешканців нашого міста отримали перший у своєму житті документ – паспорт громадянина України. Цей урочистий день шістнадцятирічні юнаки запам'ятають на все життя.
Цей день для мене є особливо урочистим, адже сьогодні, в День Державного прапора України, я можу назвати себе гордо громадянин України. Тримаючи в руках паспорт, відчуваю себе справжнім українцем і маю зробити все можливе задля процвітання країни.
Після офіційної частини мітингу кременчуцька громада урочистою ходою обійшла пам'ятні місця Кременчука, вклонились пам'яті тим, хто своїм життям довів любов до рідної України. Цього дня живі квіти кременчужани поклали до підніжжя пам'ятника великому сину українського народу Тарасу Шевченку та до пам'ятного знаку патріотам сучасної України Героям Небесної Сотні.
До Дня Державного прапора України та Дня Незалежності відбулося чимало різноманітних заходів. Серед них і свято для ветеранів війни і праці на Раківці та свято для малечі на вулиці Великій Набережній.
У Крюкові на Раківці відбулося свято до Дня Незалежності України для мешканців мікрорайону. Запрошені були ветерани праці, учасники Другої світової війни, пенсіонери. Організували зустріч працівники Центру дозвілля, члени Ради ветеранів району, фахівці Крюківської районної адміністрації.
Я хочу вам побажати, щоб Україна була сильною, незалежною, міцною державою, щоб всі вороги, які намагаються зазіхнути на нашу цілісність і незалежність, обов'язково програли у своїх мріях і починаннях. А ми, як нова, сильна, молода держава, обов'язково будемо мати тільки найкращі результати.
Я хотел вас пожелать здоровья вам крепкого, успехов всяческих, всего самого наилучшего, и чтобы у нас было мирное небо над головой, чтобы все-таки закончилась эта война, и чтобы мы восстановили страну в тех пределах, в тех границах, которые она была.
Організатори зустрічі нагадали учасникам свята етапи становлення незалежної України, розповіли про події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, акт проголошення незалежності нашої держави. Самодіяльні колективи подарували ветеранам свої пісні і танцювальну програму.
И я хочу сказать Украине такие слова. Много раз победителем ты была, моя страна, Украина. Твоих дел всех не счесть. Береги свою честь для грядущих твоих поколений.
А у сьомому мікрорайоні на вулиці Великій Набережній силами Крюківської районної адміністрації сьогодні влаштували свято для малечі. Першим привітав гостей дійства голова Крюківської районної адміністрації Дмитро Лозовик.
Ми хочемо провести в першу чергу свято для дітей, для їх батьків. Ми хочемо, щоб над Україною було мирне небо, щоб в кожній оселі були спокій, любов, добробут і щоб самі діти були найщасливішими в нашій державі.
Діти брали участь у різноманітних конкурсах та вікторинах. Розважальну програму для них підготували актори студії «Шарабанд». Батьки разом із дітьми робили прапор України із паперових квітів, ставили досліди у хімічній лабораторії, виготовляли власноруч прикрашені орнаментом пряники. Для учасників свята працювала міні-студія «Фейс-арт» та виставка фоторобіт.
Важно для нашего патриотизма, для нашей страны, чтобы мы объединяли, чтобы мы побольше таких мероприятий проводили, чтобы мы собирали, чтобы наши дети понимали, что такое флаг, что такое государство, как мы должны объединяться и быть все вместе.
Это для детей, это развитие, это наша культура. Тем более сегодня такой праздник, День прапора, перед нашим Днем независимости. То есть это для развития для детей, куда потом можно деткам нашим ходить в свободное время.
До Дня Незалежності сьогодні в управлінні державної реєстрації відкрилася виставка вишиванок. Кожен бажаючий може подивитися та оцінити як сучасні, так і аутентичні вироби. Усі вишиванки зроблені вручну і мають свою неповторну історію. Детальніше у нашому сюжеті.
На виставці представлено понад сто десять робіт. Це вишиті сорочки, сукні, рушники. Усі вироби вишивалися вручну, тому є унікальними.
Наше управління державної реєстрації вийшло з пропозицією зібрати кращі вишивані роботи, які виготовлені руками працівників нашого органу місцевого самоврядування, а також автентичні вишивані вироби, які зберігаються в їхніх домашніх скринях, аби мешканці міста могли ну, полюбуватися цими роботами в ці особливі дні, коли ми відзначаємо двадцять п'ять років незалежності.
Подивитися на справжні українські скарби завітав міський голова Віталій Малецький. Мер привітав учасників виставки та подякував за роботу усім організаторам та майстрам.
Давайте розвивати ці традиції, вони от постійно модернізуються, зараз дуже багато молоді в вишиванках. І ну, це стало трендом, популярним трендом, який зараз дійсно об'єднує Україну. Тому давайте подивимося експозицію, завтра всі зустрінемось на параді вишиванок.
Родзинкою заходу є аутентичні вироби, які вишивались багато років тому. Наприклад, полотняний рушник вишитий ще до воєнних часів. І це не просто речі, це справжні сімейні реліквії та обереги.
Цей рушник символізує собою дерево життя, його е, Він був приданим моєї прабабусі, який зберігся ще до воєнних часів. Вона, коли виходила заміж, цей рушник був її приданим. Тому він є дуже давнім, він витканий на полотні ручної роботи і вишитий ще прапрабабусею. Відчуваю, що це роблене з любов'ю для дочки, яка йшла заміж, тобто чуєш цю енергетику доброти, любові.
Свої роботи представила і працівник служби допомоги мера Мирослава. Жінка вишиває сорочки стрічками для себе та своїх рідних. І цього року вона змайструвала ексклюзивне вбрання до параду вишиванок.
До параду вишиванок якраз вишила те плаття, яке зараз ви бачите на мені. В ньому я завтра буду йти на парад. Мину, донька буде теж ось в цьому костюмі, ми його називаємо «Слава Україні». Ну так, на кожний парад вишиванок ми готуємо новий якийсь наряд.
Нагадаємо, завтра о сімнадцятій годині від Палацу культури «Кредмаш» стартує довгоочікуваний парад вишиванок. Тож одягайте національне вбрання та приєднуйтесь до загальноміського святкового заходу.
У неділю у нашому місті відбулись спортивні змагання «Кремінь Акватлон». У парку Кагамлицькому двадцять учасників різного віку брали участь у кросі та плаванні. Хто став переможцем акватлону, розкажуть наші кореспонденти.
Акватлон – це подолання кросу у два з половиною кілометри та заплив на дистанцію у тисячу метрів. Спортивні змагання у Кременчуці організував професійний спортсмен, плавець, легкоатлет Сергій Кірчик.
Во второй раз в нашем городе проводятся соревнования в связке бег и плавание. Называется «Кремень Акватлон». В том году это было на Силикатном озере. Сегодня на Кагамлыке, на Молодежном. Соревнования два с половиной километра кросса, километр плавания и затем опять два с половиной километра кросса. Проводятся с целью популяризации плавания и бега в нашем городе.
У змаганнях брали участь як спортсмени-професіонали, так і любителі віком від чотирнадцяти до шістдесяти восьми років. Кременчужани відзначають, займаються акватлоном, тому що це дуже корисний вид спорту. Втім, нелегкий, адже тут потрібно і бігати, і плавати.
Коли тіло стикається з водою, це завжди корисно для організму, тому що розвиваються м'язи, а біг тим більше, коли легені розвиваються, це дуже корисно для здоров'я. Рекомендую всім займатися таким видом спорту.
Я решил принять участие в акватлоне, дабы проверить свои силы, получится у меня или нет преодолеть такую дистанцию самостоятельно. Проверил, получилось.
Мне нравится э, этот вид спорта, и плавание, и бег. И я хотела испытать свои силы, как это там, ну я здесь вообще первый раз. Мне очень понравилось. Несмотря на то, что я первый не прибежал, мне, ну, все равно я преодолел для себя эту дистанцию.
По завершенню змагань переможці та призери отримали грамоти та кубки. Абсолютним чемпіоном став Сергій Кірчик.
На день завтрашній погоду синоптики прогнозують малохмарну, можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме плюс двадцять, плюс двадцять два, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім. Вдалих вам святкувань! В ефірі Лтави зустрінемось вже двадцять п'ятого серпня о двадцять першій десять. На все добре!